Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу.
Запитали, що у нього під столом, а той заявив, мовляв, не знає. Як виявилось, у подарунковому пакеті пачки доларів. У НАБУ повідомили про затримання народного депутата на хабарництві. За даними ЗМІ, йдеться про слугу народу Анатолія Гунька. За інформацією правоохоронців, нардепа впіймали на отриманні хабаря у розмірі вісімдесят п'ять тисяч доларів. За ці кошти обранець разом з двома спільниками мав організувати незаконну передачу державних земель в оренду підприємцю. Якщо правоохоронці доведуть причетність Гунька до злочинної схеми, йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Тим часом скандальний колега Гунька з партії Богдан Торохтій може втратити депутатський мандат. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія ініціював виключення його з політсили.
Наше терпіння не вічне. Богдан Торохтій мав час на те, щоб пояснити свою поведінку під час війни і спробувати хоча б якось реабілітуватися. Як варіант, продати щось з елітного автопарку своєї родини і передати кошти на потреби оборони. Це нікого не виправдовує, але хоча б дає зрозуміти, що людина усвідомила свою помилку і більше так не вчинятиме. Але нічого з цього зроблено не було.
Нагадаю, наприкінці червня журналісти Бігус.Інфо опублікували матеріал, де розповіли, що за час повномасштабної війни Богдан Торохтій змінив три дорогі автівки. Серед машин, які купували на ім'я його дружини Аліни Левченко, два «Мерседес-Бенц» та «Рейндж Ровер». Також його дружина придбала житло у Болгарії та Києві. Не шкодував коштів нардеп і на відпочинок. Під час дії воєнного стану та заборони на виїзд з України чоловікам в серпні дві тисячі двадцять другого року Торохтій встиг відпочити з жінкою в Болгарії.